Так, це глянуло, сидять, відкриваємо ППУшки. ППУшечки. У такому состоянии клубочок. Тут бджілка сидить, от зверху видно. Води немає взагалі ніде. І от тут немає, ні там немає. Немає на них, звісно, клейонки на цих. Зараз ми глянемо, де є клейонка. Так сидять бджоли. Наступне. Видно, що клуб отак сидить, бо обігріває. Так, клейоночку. Чикс. Отак теж спереді сіли. А отут, де клейонка є, вже таки отут капля. Капля. Не знаю, чи буде видно. А так клейонка теж в основному суха. На рамках сухенько. Бджілка сидить спереду, клубочок малесенький. Ну, які є, нічого не зробиш. Так, весною розвинуться і буде все з ними нормально. Так, сюди. Тоже без клуба, без цього, без клейонки. Отак тут немає нічого. Немає ніякої ні сирості, ні вологи. Оце сімейка. Да, ну тут улочка більше десь засіла. Тут улочка десь більше засіла, вже до половини вони. Але нічого їм немає.